І поки для дітей радість, для комунальників додаткові клопоти. Чималі по кількадесят сантиметрів снігові насипи вихідними добряче придали роботи всім обслуговуючим підприємствам, яким довелося працювати цілодобово.
Минулої ночі було задіяно шістнадцять одиниць техніки в двох підприємствах. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протиожеледними засобами посипалися і дороги, і тротуари.
І якщо на лінію міськради п'ятнадцять вісімдесят скарг на прибирання доріг майже не було, то звернень щодо неналежного очищення прибудинкових територій лише у неділю зафіксували більше двох десятків. Як доказ, муніципалам тернополяни надсилали фотографії.
Недостатньо очищені тротуари, недостатньо очищена проїзна частина дворів. Ми реагували на скарги мешканців, в першу чергу об'їжджали ті ділянки, на які, про які вказували мешканці в своїх повідомленнях. Тобто і відповідні заходи вживали. Тобто і це було як і фіксація факту порушень для наступного притягнення до адміністративної відповідальності, так і координація роботи комунальних служб.
Щонайменше вісімсот п'ятдесят гривень стільки доведеться заплатити адмінки керівникам так званих ЖЕКів або головам О С Б Б, на яких скаржились городяни. Максимальний штраф вдвічі більший. Не впоралися зі снігом, за спостереженнями начальника муніципальної поліції, деякі О С Б Б і малі обслуговуючі підприємства, які не мають власної техніки. Попався на невиконанні своїх обов'язків балансоутримувач, що відповідає за кілька будинків на вулиці Білогірській.
Такий так званий малий ЖЕК, який абсолютно нічого не зробив. Притягнули його вже до, до адміністративної відповідальності, тому що е, був утруднений виїзд з прибудинкових територій. Там е, на Білогірській п'ять новобудов, і були проблеми із е, заїздом спеціалізованої техніки, тобто швидкі і інші служби. І так само мешканці не могли виїхати, і таксисти проблематично заїжджали. Я думаю, що буде максимальний штраф, тому що реально суттєві, дуже суттєві незручності.
Через снігопад рятувальники з десяток разів змушені були витягувати автомобілі із заметів та кюветів. Зокрема, відбуксирували автобуси у Тернополі та Козівському районі, а також допомогли лікарям швидкої дістатися до місця виклику. І це попри те, що загалом на дорогах державного значення в нашій області розчищали сніг більше ста сімдесяти одиниць техніки. Вдвічі менше снігоочисного транспорту працювало на дорогах місцевого значення. З ними ситуація складніша, адже ці автошляхи мають довшу протяжність – понад три з половиною тисячі кілометрів, тоді як державні магістралі – півтори тисячі.
Левова частка підрядів по місцевих дорогах має компанія і по державних дорогах, і по місцевих, компанія «Технобудцентр». Я би не хотів, щоб виникало у нас питання по тому, що хтось комусь не хоче надати те, певну, певну одиницю техніки, бо, мовляв, то не його територія. Ви всі працюєте на території області.
Всі отримуєте фінансування з боку державного бюджету і обласного. Ваше завдання – оперативно відналагодити питання по забезпеченню доїздів до населених пунктів і електропостачання.
На засіданні обласного оперативного штабу вирішили у разі посилення снігових опадів обмежити рух вантажівок. Нагадаємо, в області є три десятки місць для відстою великовагового транспорту. Інформацію про те, де розміщені такі площадки, можна знайти на сайті служби автомобільних доріг Тернопільщини. За прогнозами синоптиків, така сніжна погода збережеться у нас ще впродовж двох наступних діб.